Знову вітаю вас, мої любі малята! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І зараз у нас буде заняття ознайомлення з природним довкіллям, на якому я познайомлю вас із зимовими святами. А ще ви подивитесь мультфільм про Різдво. Бажаю вам повчального перегляду. Дітки, а яка зараз пора року? Так, пора року зима. А за що ви любите зиму? Так, всі люблять зиму за її красу, за сніг, за зимові забави. А ще її люблять за зимові свята. А які свята нам приносить зима? Перше – це свято Святого Миколая. Святий Миколай дуже любить дітей і любить дарувати їм подарунки. Але подарунки отримують тільки слухняні та чемні дітки. Щороку спускається з небес Святий Миколай і залишає подарунок під подушкою. Наступне свято – Різдво, яке починається зі святвечора. Це родинне свято, і у цей вечір вся родина збирається за вечерею разом. Готують дванадцять пісних страв. Головною стравою на столі є кутя. На Різдво і дорослі, і діти ідуть колядувати до сусідів та рідних і вітають всіх із народженням Ісуса Христа. І ще одне свято – це Новий рік. Це веселе свято. Люди прикрашають ялинку, дітки одягають новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, загадують бажання, і всі вірять, що воно обов'язково здійсниться. А під ялинкою всі знаходять подарунки і вітають один одного. А зараз я пропоную вам подивитися мультфільм, в якому розповідається про Різдво і чому ми святкуємо це свято. Бажаю вам гарного перегляду!
Дітям про Різдво. Колись дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом.
Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання. Щасливого Різдва!
От і закінчується наше заняття. Дітки, а які свята нам дарує зима? Так, це свято Святого Миколая, а ще свято Різдва і ще Новий рік. Все вірно, правильно. Я бажаю вам веселих свят і прощаюсь з вами до наступного заняття. До побачення!